Упродовж тижня у Рівному митці виступали з благодійною метою. Марафон «Мистецтво заради життя» зібрав 35 тисяч гривень. А щоб усе було прозоро і гроші використали за призначенням, акцію підтримали й інші благодійні організації, які і контролювали збір коштів.
Щодня ми збиралися з організаторами концерту, з журналістом, зокрема Андрієм Матвієвим, перераховували кошти зі скриньок, доставляли їх в банк і клали на рахунок фонду, щоб забезпечити прозорість збору коштів. Суми по дням, які були зібрані, будуть вивішені в звіті в нас на сайті порятунок IT.ua. Можна буде щоденно побачити, скільки коштів було зібрано. Загалом за час марафону було зібрано рівно 35 тисяч гривень.
Саме волонтери і підказали, що необхідно військовим. Військовий госпіталь потребує гематологічний аналізатор крові. За одну хвилину апарат робить повноцінний аналіз крові за 20 показниками.
Зі всіма лікувальними закладами області, ну, і Рівного є, але ж набагато гарніше, якщо хворі здають і аналізи за місцем постійного свого тимчасового, верніше, дислокування. Тобто не треба нікуди виїжджати ні в які лікувальні заклади.
Коштує обладнання майже 70 тисяч гривень, тому суму, якої не вистачало, доклав місцевий підприємець. Оскільки марафон виявився результативним, організатори вирішили і надалі продовжувати благодійну діяльність задля допомоги армії. Олена Семенович, Артем Лаговський. Новини Рівного.